Ну що, це моє перше відео на YouTube. Я запускаю свій YouTube, і він починається зі сльозок. Да. Я зараз їду на вокзал, тому що я зі своїми дівчатами їдемо у відпустку. Поки що не буду казати, куди, трішечки, можливо, пізніше. Але робота, бізнес, він просто доводить. Я не знаю, бачите ви зараз чи ні, але в мене так трясеться рука, що це просто не передати словами. Я просто їду в машині, читаю повідомлення і розумію, що скільки, блін, тих проблем і як їх всі вирішують. Особливо, коли ти через одну годину будеш в потязі без інтернету і вже завтра взагалі в іншій країні. Коротше, ну що, це мій перший влог, і ми розпочинаємо. Вау! Сьогодні у Маринки день народження. Привітайте їх в коментарях. Я сподіваюся, що хоча б один коментар буде.
Все, супер.
Ось вона нас пригощає таким розкошеством. Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Так, зачекай.
Загадуй бажання. Давай мені мікрофон.
Так, зараз я снимаю далі, подожди.
Happy birthday to you, Happy birthday to you. Загадуй бажання.
Все, раз, два, три.
Happy birthday! Марина, поясни нам ще раз, як правильно крутити головою. Давай, кажи.
Так. Треба зробити замок, руки в замок. Ти береш так, лівою за праву, а цей пальчик до цього тримаєш, зводиш лопатки обов'язково, так. І таз так, ягодиці не випирають. А тепер крути спочатку в один бік і дихай носом. Вот. Потім в інший. Ну, має відчуватися в шиї таке підтягування.
Так, що далі робить? Що далі робить?
А ти вже покрутила?
Та да, вже, що покрутила вже. Опа! <laughs> Дивіться, я зробила ботокс в подмишки. Паху. А видно чи ні, Валерія?
Не ні.
Синяки. Не видно?
А.
Не видно синяков? Ви бачите синячок? Или вже пройшли? Пройшли?
Трішки, трішки.
Коротше, ботокс, щоб не пітніло.
Потім, знаєш, що я пропоную тобі зробити?
О, давай, пропонуй.
Руки в один бік, а голову... Все, подожди. Да.
Що так, сіс?
Якщо що, дивіться, до речі, я вважаю так, смотрите, це у нас йога woman,
2 місяці тренування.
Я gym woman, а ти в нас як пілатес woman.
Добре.
Покажи себе, пілатес woman. Ми в Одесі. Уп. Уп. Дякуємо. Дякуємо. Коротше. Я ніч взагалі не спала, тому що нас трясло просто нереально. Окрім того, що трясло, діти постійно кричали, потім десь там холодно було. Ну, коротше. Це ж влог, тут ти як хочеш, так Тут же ж нема підстави жодної.
Ну ладно.
Що ти собі замовила?
Добре. Я собі замовила Royal Cheeseburger та картоплю dip і соус барбекю.
Я знала,
А попити у нас тут. Я знала, що вона замовить Royal Cheeseburger, тому я просто замовила свій чізбургер, діпи, нагетси і От, а це новий.
Да. Також. Це фісташка.
Все, для твоїх зйомок кепочку доставати
Ну, нічого, ми такі, які ми є. Нас люблять за нашу щирість і натуральність.
за грязную голову, що мені шампунь нет.
За невкладену зачіску, за декілька прищів, за нічого. Собственно, ми приїхали в Одесу, тепер будемо зараз обідати.
Треба себе показувати такою, якою ти є, бо людям подобається так.
Да. Бувають, у тебе ж різні стани бувають, так?
Так.
Да.
Зараз ідеальність зараз нікому не подобається.
Це не в моді, а ми завжди в моді.
Подобається так.
Тому все, ми снідати, обідати, вечеряти, так, коротше. Що я хотіла сказати?
Тебя тоже видно.
Ми всі вирішили закуштувати ось цей Макфлурі з фісташкою.
Угу. Угу.
Смачно. Але я дуже люблю взагалі там в Максанді, але ось так от брати картопельку і отак от морозиво.
Да.
Мені так смачно, що капець. Пишіть у коментарях, чи подобається вам таке. А ще, до речі, новий тікток вийшов зараз, типу тренд, я Валерії вже розповідала. Типу береш Макфлурі, береш пиріжочок, і пиріжочок, типу, туди отак от роздовблюєш.
Топ.
Ми вже посиділи в Макдональдсі, зараз рухаємося на автовокзал, тому що на 15:15 у нас автобус на Кишинів. Ой, нам ще... <laughs> Валерія вже в двіжусі. Кажу, ти вже в двіжусі. Все вже. Але я вже втомилася. Мені Валерія дала чарівну пігулку, тепер я хочу спати. Отак от. Типу, що я хочу сказати про Одесу? От ми з дівчатами скільки разів тут не були, ніколи чоловіки не допомагали з чемоданами, з валізами. От ніколи. Тупо, якщо хочеш, то бери сам, проси, що тобі хтось допоміг. Так проходять просто тупо повз. Хоч би один, давайте допоможу. Ну, підніму, знесу, вообще ні. Ну, типу, от в Харкові такого нема. Ну, нема. Реально нема. От зараз сильна і незалежна. А мене ще хтось питав, чи хочу я бути сильною і незалежною. Ніхто не питав. Понятно?
Ось так, от дивіться, отак от. А я отак от на своїх двох, отак от чик-чик-чик. Що, я зря в спортзал ходжу, чи що? Не зрозуміла. Ладно, все. Коротше, ми на автовокзал, нам ще в аптеку, нам ще в міні-маркет. І все, коротше. О, моряк вже їде. Господи, як це. О, ну коротше. До нових зустрічей. Мені всі скаже, а ти що, типу, в автобусі не будеш нічого знімати? Думаю, ну що я буду знімати? Тепер кажи, я знімаю.
Ну, ось ми, друзі, їдемо <laughs> на кордон.
Ось, друзі, ми друзі.
Да.
Ми їдемо на кордон.
Ми сподіваємося, що дуже скоро будемо вже в Кишиневі.
Коротше, насправді ми просто поїли 1,5 години, тому вже їдемо.
Хочемо їсти.
Да, я взагалі тут ще якийсь шоколадний кекс.
Я вже думаю написати своїй клієнтці, яка рекомендувала заклад.
Реально?
Може, туди встигнемо залетіти хоча б. Як варіант.
Ну, бачите, ну, як варіант, так. Ми тільки приїхали вже до аеропорта в Молдові. Ми дуже довго їхали.
Холодно, мать!
Піпець, як холодно, ви собі не уявляєте, просто був лівень. Я замерзаю. Не видно, звісно, але знаєте про це. Так, переходжу дорогу, вимикаю. Побачимось в наступному кадрі. Я вечерю. Тут у мене такий як завіток з м'ясом, шоколадний кекс і чорний чай. Звичайно, я хотіла би насправді якусь пюрешечку з котлеткою, знаєте, з весняним якимось салатом або з якимось там капустяним. Але маємо, що маємо. Нам тут ще до 30, до 3 ранку сидіти, тому я ще думаю, що я потім ще один кексик бахну, розумієте? До речі, ми тут сидимо в типу такі, як ніби кафешці, але тут не можна спати, типу спати тільки в залі очікування, але тут просто все зайнято, так багато людей, тому, походу, будемо ще й не спати. Отак сидіть. Ось, так що ось так, в принципі, ми і сидимо. Ось такий там звіточок. Що треба робити в 11 ночі в аеропорту Молдови? Ламінування брів. Ой, да, ламінування вій. Дивіться, $100
Я приїду.
<laughs> і Марина робить вам ламінування вій до 11 вечора. Але я б теж могла б сказати, наприклад, I got my eyelashes done.
Да.
Я зробила собі вії. Да, фраза. To get something done означає, що хтось вам щось зробив, да? Ви щось отримали зробленим. От, наприклад, I got в минулому, тому що в минулому отримала, не зараз ми це прочитали. А eyelashes, віки, done. Зроблено. А що, можна вже відкривати око?
Ні.
Ну, все добре.
Ну, коротше, ось така вам невеличка англійська. До речі, замість get ви можете ще сказати have. Сісь, як дуже гарно в кадрі виглядає.
Лакшери.
Ну, все. А це безкоштовно? Конечно. Ти ж моя подружка, це безкоштовно?
Ходит.
Введение ресниц. А, ну слава богу. А то денег у меня нету. Що, відкривати чи ні?
Да.
Все.
Что, не ослепла?
Взагалі вообще. Не пече, не болить.
Шикарно.
Ось таке життя.
Остання.
Так, дівчата, покажіть мені ваші луки. Куди ти ховаєш цю красу? Потому що ми що? Ми together. <laughs> Напрацювали, летимо.
Так.
Коротше, я хочу зараз взяти інтерв'ю у найсексуальнішій, найгарнішій, найвпевненішій людини в цьому світі. Це Марина.
Наконец-то.
Ладно, Валерія, скажіть, будь ласка, як ви досягли цього?
Вітаю.
Я нічого не люблю.
Такої самовпевненості.
А як ви досягли такої самовпевненості?
Це тільки опит та
Та що ще?
що ще? І мої подружки.
А як же медитації, там, афірмації, Анжелочка Перл?
Да. Ні-ні-ні, Анжелочка Перл мені не допомагає, не слухайте її, слухайте тільки себе.
И Анжелочка чуть-чуть.
А скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся з таким фактом, що Анжелочка Перл, вона... Боже, що я знімаю? Перепрошую. Вона може вас направити у правильний бік.
Може, але ну, не треба слухати повністю і довіряти їй. Може, якісь, подскажите мне на українській мові?
Та, ти можеш російською, що?
Короче, какие-то моменты, мне кажется, она говорит правду, какие-то моменты неправду, и просто что, фильтровать, я не знаю.
Просто что надо, как там есть пункт один, пункт два.
Валерія, а ви обіцяєте говорити тільки правду, правду і тільки правду?
Ні, не обіцяю.
Добре, Валерія, таке запитання. Анжелочка Перл сказала, що в цьому місяці мене чекає справжнє кохання. Як ви гадаєте?
Я вважаю, що ні, бо ти к цьому ще
Я думаю, це буде собака.
не готова. Да, я теж думаю, що це буде собака або якась твоя нова покупка.
Скажіть, будь ласка, дівчатки, а от Анжелочка Перл сказала, що в мене цього місяця будуть бабки. Як ви гадаєте, це так чи ні?
Бабки будуть 100%, я кажу тобі.
Тобто вас взагалі не соромить той факт, що ми на 2 тижні десь, а не там, де є бабки.
Там є бабки.
А, почекайте, ви про бабки, які 60 плюс років чи гроші?
Ні, про гроші кажемо. Ні, так це ж інвестиція у себе. От, якщо ти вложилась, то тобі це повернеться трішки пізніше, ще більше.
Хух, добре. Ну, я сподіваюся, ви щось почули, тому що, ну, зйомка просто максимальний рівень.
Якщо ви хочете побачити наступний влог, подаріть Анастасії мікрофон.
<laughs> Тому що я зажала.
Почути наступне.
Тепер я хочу, щоб інтерв'ю у мене взяла Валерія.
Давай. Анастасія, вітаю вас. А ви у ток-шоу
Вітаю.
Єбашим together.
Єбашим together.
Єбашим Together.
Yes, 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 yes.
Вот. Підскажіть, будь ласка, як ви відноситесь до своїх подруг?
Сподіваємось, чудно вообще. Нормально.
Оцініть від 1 до 10.
1 до 10.
10 з мінусом.
Добре.
Де 10, це найкраще.
А чого мінус? Ну, може, вас щось не влаштовує?
Ну, просто можна краще.
Угу. А що б ви хотіли б своїм подругам порадити, щоб вони ну, більш робили?
Да. Я дуже хочу, щоб вони...
Марина вивчала англійську.
Перше, щоб Марина вивчала англійську в AK School. Друге, я дуже сильно хочу, щоб вони знайшли собі мільярдерів і удочерили мене, або ну, теж мене проспонсорували, або мене звели з другом, мільйонером їх чоловіків.
Або $1 000 000 на день народження, да?
Ну, можна.
Добре, дякую за відповідь. Підскажіть, будь ласка, чи є у вас хлопець?
Артем. Артем, <laughs> відпиши мені.
Жиза.
Спишь, база?
Що ти плануєш на ближайший місяць?
Набухатися, натанцюватись, обожратись.
Добре.
Що ще? Сподіваюся, не ригати. Заробити грошей і зустріти Артемку.
Дякую за відповіді, Анастасія. У нашому ток-шоу Together разом.
Спасибо, що не позвали.
Да. Ми хочемо пожелати.
Побажати.
Ми хочемо побажати нашій Анастасії зустріти гарного хлопця, чоловіка, який буде її цінувати, любити. Вот. І вони будуть закохані, как сказать, взаимно.
Together.
Together love.
Love. Дякуємо, Валерія, за запрошення на таке, я бачу, Together Talk Show.
Thank
Мені дуже сильно сподобалося, це дуже сильно ціную. І пам'ятайте, enjoy your life, enjoy your English. Знято!
Yes.
Так, друзі, ось таке в нас розкошество.
А надо вот это? Ну, на тарелку бутерброды сложим.
Там, да, мабуть, да, дивіться, бокали, Ферреро
На тарелку.
Салфетки есть, если что.
і корка. Ось така якась річ. Ось такі хлібці. Ну, ось якось так ми живемо. Ми вже приїхали в Грецію. Ми зараз у містечку Балі.
В селі.
Да. В селі, так. Я вам показала тільки що вид. Досить симпатично, але тут реально немає що робити. Тому ми їдемо далі, тому що, дивіться ще раз.
Покажи ще раз.
Гляньте, яка краса. Ну, в принципі, якось так.
Але скудні.
Ой, дивіться, гарно. Але в нас більш молодіжне містечко, де ми зможемо потусити, там є наші клуби і так далі, тому подібне.
Сподіваємось.
Сподіваємось реально на це. Тому їдемо далі, нам тут лишилось насправді небагато. Ми вже з Мариною голодні, Валерія спить.
Ми вже хочемо їсти, да.
Коротше, ми постійно хочемо їсти, ну реально, що
Хочемо сподіватися, що в нас пляж буде, ну, набагато краще, якщо чесно. Поки ми щось не в захваті, прям так, щоб
Ну да, але все одно симпатично. Плюс одна країна, це прикольно, для мене важливо.
свій вайб тут якийсь є.
Да.
Треба ще відчути.
Да. Мені багато хто казав, що тут дуже-дуже добрі такі люди, тому цікаво буде. І дуже смачно. Покажу вам румтур. Погнали. Дивіться, у нас ось такий готель Melrose. <laughs> Ти робиш контент?
Дивіться, ось така у нас середина. Дивіться, у нас є ось такий, да, звичайно, ось такий у нас спортзал. Всім привіт. Дивіться, ось такий у нас типу спа. Щось тут у нас ще є, якесь інше спа. Бачите? Джакузі. Ось так ось ми снідаємо. Нас не впустили у наш номер, оскільки він ще не готовий, ми просто перевдяглися вже в купальник. Зараз їдемо. У нас цей сніданок не входить в наш прайс. Сніданок в цілому вартує 14 євро, тому ми потім сплатимо і підемо, поїмо, підемо на пляж. Якщо чесно, я дуже хочу спати. Не впевнена, що я так багато хочу їсти, але набрала ніби так. Я вже хочу на пляж. Взагалі важкий день, якщо чесно. Але виглядає все смачно. God damn. Дивіться, це рум-тур. Нам від стандартної відновили на family room з двома ванними кімнатами. Дивіться, це така в нас перша кімната.
О, как повезло.
Вообще, це у нас друга кімната. О, чур я сплю тут?
Вау.
Ха-ха-ха-ха. Дякую всім.
Как мы мечтали.
Дівчата, ми не будемо сваритися за ванну кімнату. God damn.